Бажаю всім здоров'я. Хотілося б обсудити одну річ, яку я почув нещодавно, яка мене трошки ввела, ну, в шок. М, Значить, інформація така, що в Валках хочуть закрити е, пологове відділення районної лікарні, м, яка обслуговує весь район, і не тільки, зараз ще й багато переселенців. От, е, я вважаю, що мовчати не можна і потрібно дуже скоро щось робити. Е, Не знаю що, сподіваюся, що люди м, проявлять активність, е, юристи, може, активісти якісь підскажуть, що і треба відстояти м, те, щоб пологове відділення у нас працювало і надалі. А Вважаю, що це не є зараз е, те, на чому потрібно економити е, бюджет, я маю на увазі. Тобто я почув, що е, відділ, який е, м, виплачує зарплату, чи департамент, е, вони м, вважають, що там чи немає такої кількості народжуваності, то, тобто, що <clears throat> нема сенсу тримати пологове відділення. Але це я вважаю, це безглуздо просто. Якщо вже потрібно, прям я розумію, що війна на дворі, потрібно десь бюджет економити, то можна ой, дуже багато пошукати в бюджетних організаціях місць зайвих, які абсолютно не потрібні, там, де може справитися одна людина, там сидить три. І давайте е, там місця скорочуйте чи економте бюджет. Ну, е, це до смішного пологовий будинок закривати, це пологове відділення. Тому я сподів... я ще що хотів сказати. М, От е, закрите пологове відділення. Це ви уявляєте, скільки збільшиться м, е, випадків ненароджуваності, там, летальних випадків. Е, Я знаю це, тому що самі столкнулися, коли е, в дружини, от, е, у моєї там случилось так, що прийшлось приймати рішення в, за хвилини. За лічені хвилини зробили там операцію і змогли врятувати і дитину, м, слава Богу, і дружину. А якби не було тут пологового будинку, то ні в Полтаву, ні в Харків, ні нікуди ми б доїхати не встигли. І я е, борюсь за те, щоб таких випадків не, м, щоб летальних випадків не було, і щоб побільше у нас народжувалось тим, скільки зараз гине людей і так далі. Тому люди активні, давайте щось робити.
збиратись, відстоювати, щоб пологовий будинок в місті працював. Тут багато можна всього казати, е, не буду займати ваш час. Е, Пропозиції пишіть в коментарі і давайте щось робити.